Дар'я Ковальова в настільному тенісі з 6 років. Прийшла до секції, аби скинути вагу, і навіть думки тоді не мала, як спорт змінить її життя.
У 9 років я вперше стала чемпіонкою України в особистому розряді і, якщо не помиляюсь, в командному. Це перші досягнення, що надихнули мене далі займатися спортом. І в 11 років я вже посіла перше місце не по своєму року, а серед дітей на рік старших, і теж в особистому розряді.
Кар'єра тенісистки розвивалася швидко. Норматив майстра спорту України з настільного тенісу Дар'я виконала вже у 13 років.
Настільний теніс дуже важкий вид спорту. Ми займаємо по всім видам спорту друге місце по складності. Це загальна характеристика самого виду, це включаючи і швидкісні, і фізичні, тобто навантаження всього організму чоловіка і дівчинки, неважно. І тому в нашому виді спорту в 13 років це 0,000 цілих, хто може досягнути такої вершини, як майстер спорту.
У свої 16 Дар'я Ковальова 16-разова чемпіонка України і найсильніша тенісистка Кривого Рогу серед дівчат. Секретів успіху майже немає, каже спортсменка. Ділиться, що в обраному виді спорту цінує свою наполегливість до здобуття результату. А ще вдячна тренеру, який прищепив їй любов до настільного тенісу і завжди підтримує на переможному шляху. Цьогоріч його продовжили всеукраїнські змагання серед найкращих юніорів країни ТОП-12. Дар'я провела 11 зустрічей та у всіх святкувала перемоги.
Так, були складні зустрічі, але не можу сказати, що було дуже важко. Я більше себе налаштувала морально, ніж фізично, тому що знала, що за ігровими кондиціями всіх суперників я можу обіграти. А от морально було складно. Втім, налаштувалась і виборола перше місце.
Перемогою в ТОП-12 Дар'я повторила цей же успіх минулого року і вже вкотре своє майстерське звання. Вже не перший рік тенісистка мріє про міжнародне визнання, втім бракує змагального досвіду і підтримки.
Повинні бути фінансові вкладення більш такі великі держави, щоб розвити в неї чемпіонство вже на міжнародній арені. Таланта дуже багато, працьовитість дуже висока, але нехватка фінансування. І ось так поки що ми на міжнародні... Всі вона покорила українські п'єдестали, але міжнародний, щоб покорити, повинен хтось нам допомогти. Нам потрібен якесь спонсорство, якесь фінансове вливання в її талант. Тоді вона зможе показати більше.
Дар'я Ковальова входить до складу національної збірної з настільного тенісу. Нині спортсменка готується до двох чемпіонатів України. Один із них буде відбірковим до престижного міжнародного спортивного форуму серед країн Старого світу. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.